Останні кілька місяців енергопостачальна компанія «Толк» зіштовхується із ситуаціями, коли клієнти сплачують кошти за спожиту електроенергію не на ті рахунки.
По тарифам, бо я так розумію, що Ужгород коли і Запорізька робила, тут.
Це стосується як побутового населення, так і юридичних осіб. Одна з причин – встановлені шаблони у банківських додатках. За словами Наталії Німець, директорки «Закарпаттяенергозбуту», при перерахунку коштів обов'язково слід перевірити реквізити.
Є Закарпаття заяву повернути кошти, потім знову. В основному причина того, що невірно йде оплата, це шаблонні реквізити. Ми шаблонно зберегли у своїх кабінетах реквізити і не звірили з часом, які є на сьогодні в нас. Ну, у нас змін не було, але є випадки того, що невірно підтягуються реквізити. І часто плутають нас, наприклад, хто оплачує, споживач може окремо оплачувати юридичний за розподіл електричної енергії. Ці кошти, відповідно, йдуть оператору системи розподілу. І тут нас також плутають, нам кошти можуть потрапити за розподіл, який ми повертаємо споживачу, а за розподіл потрапляє за активну електроенергію. Так само вони змушені повернути ці кошти.
Ще одна розповсюджена причина невірно зарахованих коштів – людський фактор. Тобто, якщо клієнт сплачує за послугу через банк або поштове відділення, нерідко касир може помилитися і так само не звірити реквізити.
Інший розрахунковий. А вони просто дивляться. Справа в тому, що
Варто зауважити, що у разі сплати за спожиту електроенергію, оплати сервісних робіт щодо підключення абонента чи оплати інших послуг, реквізити відрізнятимуться у всіх випадках.
тут є всі реквізити наші. Завжди на рахунку. І отут.
Перевірити правильність рахунків можна в особистому кабінеті, на офіційному інтернет-ресурсі компанії чи безпосередньо у самій платіжці.
У липні місяці у нас став один розрахунковий рахунок для оплати за спожиту електричну енергію побутових споживачів. І є окремо споживачі непобутові, які оплачують рахунок на інший розрахунковий рахунок. Це є такі споживачі, відносяться вільна ціна, ми їх називаємо, там є інший розрахунковий рахунок на оплату за електричну енергію. І деколи, коли споживач є побутовий, наприклад, як ми, і має підприємство, і вони не звертають увагу, куди оплачують кошти. Заплатили як за підприємство, але як за побутового споживача в себе за рахунок. Тому дуже велике прохання, коли проводите оплату за спожиту електроенергію, звертати увагу, на які реквізити йде оплата. Тобто в рахунку є вірні реквізити зазначені.
Аби бути впевненим у правильності реквізитів, споживач може сплатити за послуги у терміналах самообслуговування, які розміщені у всіх клієнтських центрах енергопостачальної компанії.
Так.
У всіх центрах обслуговування клієнтів компанії Групи «Толк» є термінали, в яких можна оплатити комунальні послуги.
Безконтактно, без комісії та з правильними реквізитами.
Довільними реквізитами.
Неправильно зараховані кошти – це проблема не лише енергетичної компанії, а й самого споживача, адже на з'ясування, куди саме пішли гроші, потрібен час.
Тому що допоможе. Можливо, касир, а ще це де червоні ленточки, це сюди не оплачують рахунки. І споживач юридичний має вибрати, за яким.
Компанія щодня звіряє виписки розрахунків і в разі невірного зарахування коштів споживачем його повідомляють про необхідність написання заяви. Якщо протягом 3 днів людина не написала заяву на повернення коштів, гроші повертаються в банк.
Якщо споживач оплатив не за тими реквізитами, значить, має звернутися на товариство, написавши заяву і вказавши, яка сума якого числа і за якими реквізитами ми маємо повернути ці кошти. Потім споживач має їх оплатити знову вже за вірними реквізитами. Це займає багато часу, особливо, що якщо є споживач боржником, тобто ви розумієте, що ця процедура повернення, поступлення наново, зарахування коштів може займати від 3 до 2 тижнів, в залежності, через який банк ще оплачує споживач.
Помилкові платіжки компанія виявляє майже щодня. У середньому за місяць понад 10% платників перераховують кошти не на ті рахунки. Тому постачальники наголошують, правильні реквізити розміщені на сайті товариства «Закарпаттяенергозбут», в особистому електронному кабінеті та у платіжних терміналах.